Прийшов час розказати про кошторис даного сушильного стола. Він ще в нас не закінчений, але я вже можу сказати, що на нього пішло і скільки, е, значить, скільки він вам зайде. Привіт! Сьогодні хочемо залатити саме горище. Е, якби робота не складна, але муторна, тому що маємо такий ось товар. Доска. Подивіться, іди звідси, тут камеру покажи. Подивіться, як вона йде хвилею, бачите? Кожна дошка з хвилею. одинадцять тисяч вісімсот, друзі. Куб такого товару. Бачите, яка хвиля йде? Буду зараз стругальним, дивіться. Буду зараз стругальним проходити і забирати, бо ж, ну, я хочу щільненько підбити, я розумію, що воно розсохнеться, будуть е, щелі, це ми все розуміємо. Но ця доска стоїть в мене на вулиці, дощ йде, вона починає чорніти одна на одній. Я вирішив швидко накинути їх там, зробити, тоді вже буде менше якоїсь роботи. Дивіться, як получився у нас тут пол. Забетонірували. Ми вже як дядьки ходимо. Вже подумаємо, що це вже потрібно майструвати е, повністю сушильний стіл. Розмір сушильного стола тут буде шість на два. шість на два, я думаю, нам ось так. Це десь розрахунок на двадцять чотири мішка вологого. Це супер. Е, вентилятори я замовив, турецькі. Пушка в мене лишилась з прошлого року, газова, на п'ятдесят один кіловат. І решета взяв шістерочку, отвір два на метр. Так що метал куплений, зостається тільки робити. Але шкода, подивлюсь на цю доску, а вона лежить, чорніє. І вирішили ми так це все. Подивіться, як її видно. Ця сторона з хвилями, ця сторона з хвилями, ну жорстко. От такий товар за одинадцять тисяч вісімсот. Я не жаліюся, я просто кажу. Е, а коли приїхав купувати, нема що вибрати. Поняли? Тобто, якщо... І ще не кожен продавець дає вибирати.
Так що ось такі справи. Ну що, вам відповідно приємного перегляду, а ми до праці. Ось така у нас вийшла стеля. Тут зробили вихід на горище. Ось і все. Я вважаю, що робота зроблена достойно і правильно. Ждемо таки бляху, дуже довго везуть, але я, я впевнений, що скоро привезуть. Зварили ми таку конструкцію. Це для сушильного стола. Розказую. У нас ось тут є два метри. Тобто два метри. Сюди шістдесят сантиметрів. Зрозуміли. Борт двадцять. Тобі ж стойка вісімдесят. Той, хто додивиться, в кінці обов'язково дам, скільки такий, такий сушильний стіл буде коштувати повністю під ключ на сьогоднішній день. З вентиляторами, з решетами. Так що я думаю, що буде, буде вам цікаво почути і подивитися, може хтось планує робити, так що комусь буде і корисно. Ось такі вони лежать, це вони чекають, зараз ми будемо обшивати. Обшивати ми будемо плитами О С Б. Ми їх зараз нарізаємо, чертимо, вирізаємо і, в принципі, будемо складати. Сьогодні нам робити приміщення для бджолярського складу. Вже початок роботи є. Тобто вони тут так, значить, почали цю роботу. Все дуже якісно, чітко кладеться на, на клей.
Ось зараз я вам покажу, як буде виглядати взагалі це приміщення. Це я стою в углу приміщення. Ну, таке величеньке, дванадцять на чотири, двоє дверей. В цій частині, де я стою, в цьому кутові, в мене буде стояти медогонка, столи розпечаточні, а тут будемо складати корпуса. Також замовив стовбики. Стовбики для того, щоб загородити тут все сіткою. От весь периметр. І поверх сітки двохметрової хочу затіняючу сітку для того, щоб бджола піднімалась вгору, а не безпокоїла людей, які рвуть малинник. Так що у нас сьогодні неділя, а робота кипить, як, як має бути. І того з одного листка у нас вийшло три заготовки на борти під сушильний стіл.
Отак женечок. Раз. Ляпота. І просто тепер упор. Я ще знизу вольну. Тримаєш?
Да. Чуєш, а що вам двохсотий бур підійде?
Маленький. Наверно, маленький, ну я не знаю. Ваш типу той.
Ну. Ну що ж це, це ж не діло, він, блядь, більше часу тратить на цю яму, чим.
Можна попробувати. Я хер його знаю, у вас не було ще, але у вас новий, так? Да?
Ну.
Маю чи не було у вас такої цієї херні, що вриває ручку, блін. За сьогодні три рази.
Ручку обірвало?
Да. Десь воно його назад тягне, бля, і.
Хлопці кладуть на клей зразу, бачите, щоб щелів не було. А? Це якісна робота. Так, ну що, попробуємо Віталса ями бурити.
Да. Зараз тільки з хлопцем хай секцію випаду.
Такий він у нас уже бачив життя, як той казав.
Як?
У тебе вже готова яма?
Ні, щось міряєшся.
А що ти не робиш?
А?
Ти не робиш?
Тут щось ручки порвали чи. Ну там трьохсотка, блядь. Там мощний. Не. Ці хлопці всю секцію можуть підняти і поставити. Диви.
Краще поставлю.
Диви. Диви.
Іду, іду.
Бомба.
Два.
Ще, ще трошки.
Все, ставте, будете бурити. Ось так техніка Віталс нас сьогодні виручає, да? Дивіться, яка товщина.
Зайшло ти? Да. Десь не зайшло.
На швах, там, де я казав, на швах може бути.
Ну, це ми зараз ножницями
Не жми. Ну,
підріжемо. Шлак оце.
це одна така у нас вже секція виходить. Зараз ми його теж прикрутимо. Коротше, вирішили так. Зібрали одну секцію, поміряли, прикрутили і переходимо зразу до другої секції. Тобто отак от кусками буде збиратися. Ось такі решета у нас. До речі, тут вроде шість міліметрів отвір на решеті. З середини ось сюди на стик. От. І будемо стикувати другу О С Б. Це я роблю п'ять сантиметрів приблизно. Такі, такі планки. От. А тільки що нарізали ось такі планки. Це їх треба, ще нам лишилось десять штук. Це вони стають у нас тут, де сито. Дивіться. Ось тут де сито, поняли? Оце вона сюди стає. Бо сито у нас два, розміром два на метр. І тут виходить у нас ж зазор на цей. То це вже цих нарізали, зараз ще на стики наріжемо. Ось тут у нас оці притворні планки, поняли? От дивіться.
Саморезы.
Бачите, ми її зараз сюди тільки чик і на саморезики.
Пакетику.
Ну, як,
Поняв, а де воно? Я не знаю.
як зазвичай, щось десь не можемо знайти. Тут ми будемо щось придумати, бо мені це не подобається, мабуть, планка буде зверху йти. Думали, наче буде хорошо, але ось оця щілина, вона мені не подобається. Воно туди буде забиватися зерно, буде плану перевертатися. Так що буде легенька планочка. От і все.
Так, профукали тут момент.
Давай другу сторону.
Обов'язково, мабуть, тут о, ще таку саму стоючку, тільки двадцять сантиметрів доваримо. Щоб було двадцять, щоб борт хорошо прикладався. І тоді тут вже буде борт йти. Так, що там у нас?
Отлично. Отлично. Все сходиться.
Все, робота потроху продвигається. Але було б цікаво подивитися, як там хлопців наших.
Де саморезики? Саморезики.
Йдемо дивитися. Значить, хлопців наших такий порядок тут. У них лишається один прольот. І далі тут підливати підмурочок такий тут. Покажу вам. Зайду в угол, щоб ви подивилися, яке виходить приміщення. Приміщення просто самоліт. Так. І ось тут у нас так виходить, це теж закриється. Ось такий вид. Вікна потім прийдеться вирізати. Сюди будемо замовляти вікна. Тут будуть також тут двері. Дивіться, відійду, я вам покажу, як воно виглядає. <coughs> Ось так воно все виглядає. Красота. Мені подобається.
Тільки на мене, да?
Тут в мене хлопці теж заливають.
Алфа є. Я там не свертав, так? Ні, ну ні, собі так.
Робота кипить.
Або між собою розсвертили. Ні, ні, не роби так. Це
Ну, от якось так.
Прийшов час розказати про кошторис даного сушильного стола. Він ще в нас не закінчений, але я вже можу сказати, що на нього пішло і скільки, е, значить, скільки він вам зайде. Дивіться, у нашому регіоні, значить, метр такої труби коштує сто двадцять один гривень. Це п'ятдесят на два з половиною, товщина трійка. На одну стоєчку нам потрібно, тут у нас вісімдесят, сюди йде два метра, тут вісімдесят, тут шістдесят. Тобто чотири метра двадцять сантиметрів. Якщо порахувати всі сім стойок, це буде приблизно, заокруглити можна до тридцяти метрів. тридцять метрів множимо на сто двадцять один, і того у нас виходить десь приблизно три тисячі шістсот чи три тисячі сімсот. Далі решета. Дві з половиною тисячі одне решето. У нас є шість решетів тут. Відповідно, дві з половиною на шість це буде п'ять, п'ятнадцять тисяч. О С Б п'ятсот сорок гривень, п'ять листків дві тисячі сімсот гривень. Вентилятори два штуки взяв. Покажу вам вживу, що ви просто побачили, який, який він, як він виглядає. чотири тисячі штука.
Також взяв примітивний регулятор. Він має потужність двісті ват. Відповідно, чотириста ват потужності має такий регулятор. Вартість незрозуміла, оскільки один получився в мене двісті п'ятдесят гривень, другий получився чотириста п'ятдесят гривень. Так я і не зрозумів, чи це помилився продавець, чи це помилився я. Далі. Саме основне в даній справі це є газовий обігрівач. Він у мене залишився з прошлого року. Йде в комплекті, значить, із редуктором і шлангою. В цьому році я вже буду оцю шлангу переставляти далі, тому як балон буду ставити далі. Від фірми Vitals, модель називається ес аш п'ятсот два, п'ятдесят один кіловат. Я ним вже працював, він мені подобається. В ньому йде автоматичний запал, там іскра проскакує. Значить, для того, щоб подавалася напруга на вентилятори, і ось вони включаються, от у нас є така ця. І того, це робиться раз, і до цього питання вертатися не буде. Даний стіл має розміри шість метрів на два. А саме, по моїм розрахункам, приблизно буде сюди влазити двадцять чотири мішка вологого. Сушити будемо, покажу, як вона працює в роботі. Я думаю, що вам буде цікаво подивитися. Робота тут ще не закінчена, але вирішив подати інформацію чим пораньше, в зв'язку з тим, що щоб ще хтось вспів теж зробити приблизно таке саме, як і в мене. Навіс ще у нас не накритий. Сьогодні будемо, можна сказати, вже телефонувати, питати, чому так довго. Ще я хотів би вам показати цей навіс, котрий мені хлопці з Вінниці зробили, щоб ви подивились, оцінили та написали в коментарях, як вам даний навіс. Пішли. Ось тепер вже є повноцінно якби пройом під двері. І тепер я вам розкажу, як вже всередині буде йти розстановка. Ось тут хочу зробити перестінок. Він буде в легкій формі. Будуть двері звідти туди.
А оце все йде в мене вже під те, щоб сюди складати корпуса, які потрібно відкачувати. Тут, відповідно, розпечаточні столи, медогонка. І ось так, в принципі, виходить, місце використається. На рахунок вікон я ще не знаю, ну двері будуть, мабуть, що стекляні оці металопластикові. Тут ще потрібно нолі робити. От зробимо вже нолі, потім хлопці другі приїдуть, зроблять сюди верх, бо в мене не буде часу в зв'язку із гарбузом. І на цьому, можна сказати, робота по піднавісу якби закінчена. А далі будемо вже під час сезону тут все доробляти, тобто на, вже на слідуючий рік. А саме, тут бетонувати, штукатурити, чи буде плитка, чи буде що тут, не знаю ще. Ну, тут буде качатися мед, це буде чиста зона. Тут склад для корпусів, для рамок і так далі. А ви обов'язково напишіть в коментарях, як вам даний навіс, чи сподобалась от така конструкція, чи ні. Мені це важливо прочитати. Одне, що можу сказати, що будувати якусь там шуржу, оббивати її досками, в мене не було бажання. А от зробити от таку от чудову річ, це ось так. Так що чекаю на ваші коментарі. Друзі, ось таке у нас вийшло відео. Якщо вам сподобалось, відповідно лайк, підписка на канал. Реально це важливо. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.